Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, всім миру, тепла. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Діти, сьогодні до нас в садочок поспішав песик, але дорогою він зустрів чудовисько з трьома очима і дуже злякався. Це чудовисько велике й страшне. Але мені здається, я знаю, кого зустрів е, песик. Ось послухайте загадку, будь ласка. Світить нам червоним оком – стоїмо. Світить він нам жовтим оком – ми чекаємо. Світить нам зеленим оком – ідемо. Ви здогадалися, діти? Правильно, це світлофор. Не бійся, песику, це звичайний світлофор. Він допомагає підтримувати порядок на дорозі. Послухайте, діти, віршик про світлофор. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Як червоний запалає, він іти забороняє. Як зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Діти, ми розповіли песику про світлофор, і він його тепер більше не боїться і знає, що переходити можна тільки на зелений сигла-, сигнал світлофора. Діти, а зараз разом з песиком давайте згадаємо правила поведінки на дорозі. Гратись на дитячому майданчику треба далеко від проїжджої частини. Гратись поблизу проїжджої частини не можна. Переходити проїжджу частину треба, тримаючи дорослого за руку. Переходити проїжджу частину не можна, якщо не тримаєте дорослого за руку. Виходити з транспорту треба після дорослого. Виходити з транспорту перед дорослим ні в якому разі не можна. Гратися на дитячому майданчику треба далеко від проїжджої частини.
Не можна ні в якому разі гратися м'ячем на проїжджій частині. Правила дорожні знаю, їх виконую завжди. Знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. В садочок свій маршрут долаю. Шлях, що вдало вибрала я, він безпечний, я це знаю. Знає це моя сім'я. І дорогу переходжу тільки там, де перехід. І на все я час знаходжу, на навчання і похід. Основне – це дисципліна, і тоді біда, біда мине. Знати треба неодмінно, що життя – це головне. Дітки, подивіться, який наш песик веселий. А все тому, що ми його навчили правилам безпечної поведінки на дорозі. Наше заняття, діти, підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!